Тим часом Міністерство оборони планує влітку запустити електронний застосунок для військових. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Він вважає, що цифровізація документів дозволить уникнути паперової тяганини та значно спростить роботу військових. Застосунок «Армія Плюс» міститиме електронне посвідчення захисників, комплекс документів, пов'язаних із проходженням служби, інформацію про навчальні онлайн-курси, а також можливість для зворотнього зв'язку військових та Міноборони. Катерина Черногоренко, заступник міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації, зараз з нами на прямому зв'язку. Катерино, вітаємо вас.
Добрий день, добрий вечір.
От я так вечір, так, я так щойно коротко окреслила про інформацію про цей застосунок «Армія Плюс». Розкажіть про нього детальніше, про мету, що можна буде зробити і які проблеми безпосередньо, конкретно найбільші проблеми вирішує саме цей додаток, на вашу думку.
Так, дуже дякую за можливість сьогодні розказати про насправді дуже важливу новину для всіх військовослужбовців, про те, що нарешті ми відходимо від паперу, від необхідності складати неймовірні стоси різних паперових документів, безкінечні рапорти, які неможливо відслідкувати відносно того, чи прийняті вони, яке рішення було прийнято, заповнення паперових журналів. Нарешті ми робимо єдину екосистему, єдине цифрове рішення, таке супер-ап, суперзастосунок, який буде, який буде забезпечувати військовослужбовцям всю екосистему сервісів, послуг, на які вони мають право. Зокрема, як ви правильно сказали, зазначили, військовослужбовці зможуть заповнювати в два кліка рапорти. Це буде електронний рапорт. Це насправді після нашого аналізу, після нашого вивчення запитів військовослужбовців. Ми працюємо з цим кожний день, ми радимося з громадськістю. Ми побачили, що електронний рапорт – це найочікуваніша послуга, найочікуваніший сервіс зі сторони військовослужбовців. Тому ми розробимо функціонал щодо можливості відправити рапорт два кліка, побачити статус розгляду цього рапорту і завдяки цьому застосунку, завдяки застосунку «Армія Плюс», рапорти стануть нарешті автоматичними та дуже зручними. Наприклад, якщо військовослужбовець хоче підписати рапорт на відпустку, він може це зробити за кілька секунд, то просто обравши шаблон і відправивши його, підписавши його електронним підписом і відправивши його, власне, своєму командиру. Відповідно, ми будемо мати можливість в застосунку надати військовослужбовцям посвідчення військовослужбовця для того, щоб це по факту був, це посвідчення було ключом до цифрової зброї кожного військовослужбовця. Це можливість авторизуватися, підтвердити свою особу, підтвердити, що ти військовослужбовець і маєш відповідні права на отримання доступу до бойових систем, які мають супроводжувати всі військові операції.
Там буде знаходитися, знаходитися комплексна база знань, яка буде працювати для швидкого оновлення всіх динамічно змінюючих знань військового. Вона буде наповнюватися абсолютно всіми військовослужбовцями прямо з лінії бойового зіткнення. І так ми зробимо можливим розповсюджувати досвід максимально швидко, відповідно, і наші військові операції будуть більш успішними. Форма зворотнього зв'язку, ми вважаємо, ми віримо в те, що не може бути ефективної роботи держави, Міністерства оборони без розуміння зворотнього зв'язку від військових. Буде е, проста форма для можливості надання відгуку, якогось запиту, е, ну і власне цього зворотнього зв'язку, щоб ми реагували ще швидше, щоб ми реагували на виклики саме на базі реальних даних, саме на базі нагальних потреб військових.
Так.
І останнє – це будуть навчальні курси онлайн для саморозвитку в зручному, дуже такому, скажімо так, сприятливому форматі. Військовослужбовець зможуть проходити ці курси. В майбутньому ми хочемо, щоб найрозповсюдженіші курси, умовно сержантські курси, могли мати онлайн-частину і офлайн-частину, щоб не відволікати на дуже довгий час військовослужбовця від його основної задачі.
Угу. Зрозуміло. Катерина, на сам кінець, ну, тобто те, що цифровізація все ж таки заміщує папери, і те, що буде вже менше документів, які будуть безпосередньо від руки заповнювати військові, а точніше від цього відмовляємося, це великий позитив. На сам кінець, а, от ми про додаток говоримо на початках, чи будуть повістки надсилатися через цей додаток?
Цей Армія Плюс – це мобільний додаток для військовослужбовців, це люди, які вже виборюють свободу на лінії бойового зіткнення на фронті, тому повістки не можуть, електронні повістки не можуть відправлятися військовослужбовцям, так як вони вже мають статус, статус безпосередньо здійснюють задачі на фронті. Щодо електронного кабінету військовозобов'язаного, ми також над цим працюємо разом з Міністерством цифрової трансформації і дуже швидко намагаємося розробити зручний функціонал для оновлення даних військовозобов'язаних, для актуалізації цих даних, щоб зменшити візити до всіх установ і зробити це онлайн дуже зручним. Тому дуже скоро анонсуємо наше рішення. Я думаю, що це буде достатньо швидко.
Що ж, дякуємо вам за ваші роз'яснення щодо цих інновацій. Катерина Черногоренко, заступник міністра оборони України, була щойно з нами.